Народ, слава Україні! Сьогодні День Святого Миколая, вітаю всіх. І думаю, що були чемні і до кожного прийшов Миколайчик. У мене одне і єдине бажання, як і в кожного українця, думаю, що здогадалися. Воно обов'язково здійсниться, основне максимально прикласти до того зусиль. Думали, що я десь пропав, чи зі мною щось сталося, розчаруюсь в когось або приємно здивую. Ні, просто весь був у роботі. Але на Миколая хочу порадувати народ. Тому їду до Золочева і буду приємно радувати людей. Зараз біля основної перлини міста Золочівського замку. Ось бачите туди вхід, але розкажу зараз основні факти про місто. Золочів – місто районного значення у Львівській області з населенням в двадцять чотири тисячі мешканців. Перша згадка була датована в тисяча чотириста двадцять четвертому році. Якщо я не помиляюсь, здається так. Є різні версії назви міста, але найбільше пояснюють тим, що лани пшениці, ніби золото, росли біля поме-, біля поселення. А зосередитись хочу на замку, як бачите. Ось там здалека навіть можете побачити собаку. Туди все охороняється, не так все просто туди пройти, треба записуватися. Сувеніри, кому потрібно, вхід до самого замку. Хочу порозказувати трошки за замок. Замок він поєднує як оборонну, так і житлове призначення. Окрасою замку, я так розумію, оця, цей дах, це є китайський палац. У ньому поєднано як східну культуру, так і місцеві традиції. Також ну, в замку є камені, ну, я їх зараз не бачу, із зашифрованим написом п'ятнадцяте століття, біля яких загадують бажання. Тому зараз більше я не можу нічого показати, бо все закрито. Можу порекомендувати сувеніри, художні вироби. Туди я не пройду, бо там собаки, треба записуватись на екскурсію. Тому кому зацікавило, кому подобається, тому прошу на екскурсію, а там же вам у всій красі ви побачите і дізнаєтесь про самий замок. Знаходжуся біля міського стадіону під назвою «Сокіл», де грає одноіменна команда. Зараз подивимося, який стадіон.
В місті. Думаю, що буде затишно і все зроблено для футболу. Ось такий стадіончик в Золочі. Все в снігу, все красиво, все по-зимовому, як кажуть. Вчора закінчився чемпіонат світу з футболу, в якому перемогла збірна Аргентини. Тому вітаю її, хоч чесно вболівав за збірну Франції. Цікавий получився фінал. Він тримав нас до кінця в інтризі, але щастить сильнішим, як говориться. Тому вітаю ще раз. А тепер буду створювати нову рубрику, яка буде у, і в наступних відео, і в цьому вигляді футбольної вікторини. Дівчата, привіт! Слава Україні!
Героям слава.
Вітаю вас на новій футбольній вікторині під назвою «Україна переможе», яка чимось буде похожа до першого мільйона. Але тут такі суми не будуть водитись. <laughs> Готові до питань?
Нічого. Так.
Тому розкажу правила, буде три питання з двома підказками, як п'ятдесят на п'ятдесят і навіть дзвінок до друга.
Угу. О, о, нічого собі.
Як...
А це, типу, безкоштовно це п'ятдесят на п'ятдесят дзвінок до друга?
Ну, п'ятдесят на п'ятдесят буде, наприклад, там чотири варіанти, наприклад, двоє відпадає, а дві лишаються.
А, ну добре, давай.
Якщо відповідаєте на все правильно, то вибирайте приз або двісті гривень, або веду вас на каву, або,
Приз ще є? А скільки запитань?
або обнімашки навіть так.
А скільки запитань?
<laughs> Тому три питання буде.
Ага.
Тому починаємо. Питання будуть про чемпіонат світу, він якраз вчора закінчився.
Угу.
Перше питання з двома варіантами буде. Хто з цих гравців має більше золотих м'ячів у колекції? Кріштіану Роналду чи Мессі?
Месі.
Молодці, так оперативненько відповіли. <laughs> Друге питання. З яких з цих збірних, слухайте уважно, найбільше вигравала чемпіонат світу з футболу? Нагадую, що маєте дві, дві підказки.
Угу.
Слухайте уважно, тут будуть три варіанти. Аргентина, Франція чи Бразилія?
Ну, я знаю, що Аргентина вчора виграла.
Ну,
Єдине, що я знаю. Бразилія щось не пам'ятаю.
е, і Анти, я щось, ну давай.
Франція, Франція щось.
Аргентина, Франція, Бразилія. Маєте дві підказки. п'ятдесят на п'ятдесят і або цей.
Щось дзвінок до
Або дзвінок до другого.
Хочеш дзвонити?
Бо третій варіант, питання вже буде з чотирма варіантами, тому...
Е, давай цей, давай. Е, чекай, давай.
Може
А я не
Думайте, Аргентина, Брази...
Може, ти То типу друге питання, так?
Бразилія чи Франція? Так, це друге питання. Буде третє ще. Дві підказки.
Е, секунду, секунду. Що там? Алло.
Дзвоніть до друга, хто знає.
А я місці.
Зараз, зараз.
Та я з Юлією.
Так якось хлібне.
Ні.
Ну.
Відео йде.
Ну, ще трошки.
Думайте. О, можете запитати хлопців, буде вам дзвінок до друга. Хлопці щось.
Е, Дзвінок Можна дзвінок до друга?
Та ні, знаєш, якби якраз
Дзвоніть, та я думав, що ти вже говориш. Але включай, включай на повний звук, я його запитаю.
Та я. До когось Добре. Я подзвоню до брата.
Брат у нас давай дай.
Та він може знати.
Давай, бо там падає може.
Чекай, чекай.
Не переживайте, все буде добре.
А яке можна, може якось
Е,
Та я йому, я йому
таке?
давайте ще четвертий, вже четвертий.
скажу. Ти просто позвони і
Добре. Ну,
Там ще
все.
я подзвоню, прочитаю запитання.
відповіді. Ну, я щось думаю, що це Англія, буде щось, щось.
Е, зараз, зараз. О, є, є.
Включай на повний звук, я йому скажу.
Може, я скажу. Це зараз подумає.
<laughs> Так хочеш казати.
Та нічого, наоборот буде відомий, голос буде. У мене нічого немає, я
Добре, давай.
Давай, я ставлю Англія.
говорю так.
Давай, давай.
Угу. І не підніме.
Зараз зв'язку нема.
О, світла
Я
О, є,
немає.
гудки йдуть.
є, є зв'язок.
Слава Україні!
Слава Україні!
Мене добре чути?
Що що?
Ваша сестра бере участь у футбольній вікторині. Таке питання, якщо маєте час. Яка з цих збірних найбільше вигравала чемпіонат світу з футболу? Аргентина, Бразилія чи Франція?
Мене Бразилії.
Молодець.
О, все, дякую.
А, супер. Як за Англія, Бразилія.
Тому, тому правильно. І останнє питання, маєте п'ятдесят на п'ятдесят.
Я зразу Ага.
Добре, давай.
А це питання вже складніше, будьте уважні. Хто з цих гравців найбільше забивав м'ячів на чемпіонаті світу?
Ага.
Угу. Ну, угу.
Месі, Кріштіану Роналду, Мирослав Клозе чи Мбаппе?
Ще ще раз два останні.
Кріштіану Роналду, Месі, Мирослав Клозе чи Мбаппе? Нагадую, що маєте п'ятдесят на п'ятдесят.
Давай п'ятдесят на п'ятдесят.
Е, що, тобі фонтан?
п'ятдесят на п'ятдесят давай.
Ну окей, значить, Кріштіану Роналду чи Мирослав Клозе?
Давай, Роналду, я тобі кажу.
Е, ну, Роналдо щось. А оцей, оцей останній, що ти казав, то з якої він збір... ну, цей країни?
Ну, я не можу вам підказувати, це так по правилу.
Може, Бразилія?
Так. Кріштіану Роналду чи Мирослав Клозе?
Ні, Мирослав, то щось, то щось з України.
Клоза якась. То Мирослав, та я ж кажу, слухай, Роналдо. <laughs> Надіємося.
Пум, пум,
Та ні, щось.
Чекай.
То я кажу, що то щось не
пум, пум,
Та що там не
то.
пум. Ну, все ви вже сказали.
звучить?
<laughs> На, на жаль, Мирос...
Ну, давай, що так не.
на жаль, Мирослав Клозе, він збірної Німеччини забив шістнадцять голів.
Німеччина, ти Україна.
А, я Україна.
Ну нічого.
Патріотка.
Обнімашки я так же, так же.
Але, ну, ну окей.
Ну все. Дякую за гру, слава Україні, гарного вечора вам.
Все.
Ось так я побував у Золочеві. Було приємно тут побувати. Дуже приємно мені. В Золочеві я був перший раз. Місто мене приємно здивувало. Тому, бачите, вже пізна ніч, треба вертатися до Львова. Бережіть себе основне, гарного настрою вам, допомагайте українській армії. Слава Україні, як завжди.